Ось так, друзі, буде воно виглядати в розгорнутому вигляді. Якраз вистачає на ось такий диван. Розміри метр п'ятдесят на метр вісімдесят. Ну, якраз цілком з головою підходить на двохспальне ось таке ліжко. Тепер подивимося, скільки споживає ватт. Вмикаємо на одну сторону спочатку, на максимальне положення. І в максимальному положенні шістдесят чотири вата. Вмикаємо другу сторону. І дві сторони сто двадцять ват. Тобто, якщо ви будете вдвох там з дружиною чи з чоловіком одночасно вімкнете собі на максимум дві сторони, то воно буде споживати вас сто двадцять ват. Тепер давайте глянемо, якщо ми поставимо, наприклад, вимкнемо і поставимо на середнє положення. Такий собі легенький режим тридцять два вата. шістдесят ват. Тобто, якщо так собі просто лежати і грітися, то воно у вас буде споживати шістдесят ват на дві сторони, що, в принципі, друзі, досить економно. Такого вам не покаже жоден продавець, як працює електропростирадло на тепловізорі, як це взагалі відбувається, як воно гріє і так далі. Ну, друзі, ви можете бачити, я сам в шоці і здивований, як це воно так. А тепер давайте заміряємо точну температуру. Я спеціально його накрив, щоб воно прогрілося, тому що воно прогрівається тільки коли накрите. тридцять шість градусів, тридцять вісім максимальна температура, якщо бачите, справа пише тридцять, сорок градусів навіть, друзі, сорок градусів. Тобто в максимальному режимі воно буде смажити вас аж на сорок градусів. В принципі, я вам скажу, це досить таки жарко. Зараз поставимо його в середнє положення і подивимося, що буде. Що там нагріло в середньому положенні? А ну, двадцять чотири, двадцять чотири і дев'ять, двадцять п'ять. А ну, давайте тако подивимося, щоб вже точно було. Ну, двадцять п'ять градусів, друзі. двадцять п'ять і дев'ять. Ну, орієнтовно двадцять п'ять градусів. Тобто це дуже круто. І не жарко, і не холодно. У мене моє вже майже чотири роки чи чотири роки, і я задоволений. Пишіть мені в приватні повідомлення, і поїду до вас новою поштою, і будете грітися. Всім дякую, що дивилися.